Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня середи першого травня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. двадцять пожеж трапилось на Прикарпатті за добу.
Було виявлено тіло чоловіка.
Коломийські підприємці нарікають на аварійний відтинок дороги на вулиці Ніньовського.
І вже тут десятки разів пробили колеса.
Довкола Троїцької церкви встелена доріжка у формі писанки.
Вона зроблена у вигляді вишивки.
Про це та інше детальніше далі. двадцять пожеж трапилося на Прикарпатті за добу. Одна людина загинула, це сорокашестирічний чоловік. Окрім житлових будинків, горіли залишки нафтопродуктів, суха трава та сміття. Більше розкаже Христина Перцович, речниця Де Ес Ен Ес в області. До слова, з початку року на Івано-Франківщині трапилось уже тисячу сто сорок дві пожежі, двадцятеро людей загинули.
Впродовж минулої доби на Прикарпатті зареєстровано двадцять пожеж, одна особа загинула. тридцятого квітня на місці пожежі в селі Рудники Коломийського району було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Горіло ліжко та речі домашнього вжитку у кімнаті житлового будинку на площі п'ять метрів квадратних. Найбільш причина виникнення пожежі – це необережне поводження з вогнем під час куріння з боку загиблого. Також на одній з вулиць міста Івано-Франківська надзвичайники ліквідували пожежу житлового будинку. Площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. Також рятувальники ліквідували пожежу залишків нафтопродуктів на площі сто метрів квадратних на відкритій території у селі Небилів Перегінської територіальної громади Калуського району. Впродовж минулої доби також рятувальники виїжджали на ліквідацію менш масштабних пожеж у багатьох тергромадах нашої області, де, на щастя, обійшлося без постраждалих. Також протягом доби вогнеборці ліквідували пожежі сухої трави та сміття на відкритих територіях. Загалом з початку року на Прикарпатті виникла одна тисяча сто сорок дві пожежі, де загинуло двадцять людей, ще десять дорослих та двох дітей вогнеборцями на пожежах було врятовано. Рятувальники Прикарпаття закликають мешканців області дотримуватись правил безпеки в побуті, а також не провокувати пожежі в екосистемах.
Прикарпатські піротехніки розміновують деокуповані території. Сапери Івано-Франківщини зараз працюють на Донеччині, де щодня здійснюють обстеження територій та знешкодження вибухонебезпечних предметів. І з початку ротації, тобто за два тижні, піротехніки обстежили дев'ять з половиною гектарів, де виявили та знешкодили сто п'ять вибухонебезпечних предметів. На деокупованих територіях заміновано майже все, включаючи кладовище.
Рятувальникам довелося на ношах транспортувати туриста у горах. У п'ятдесятитрирічного чоловіка погіршилось самопочуття на вершині гори Хом'як. Рятувальники вкотре нагадують, що необхідно відповідально ставитися до походів у гори.
До рятувальників звернулася жінка, яка повідомила, що допомоги потребує її чоловік, оскільки під час мандрівки відчув погіршення самопочуття, різкі болі в животі. Подружжя знаходилось на горі Хом'як та не могли продовжити рух самостійно, тому потребували допомоги. Гірські рятувальники прибули до місця перебування туристів, надали домедичну допомогу п'ятдесятитрирічному чоловіку та в подальшому супроводили до підніжжя гори, де і передали медикам. Рятувальники вкотре нагадують, що необхідно відповідально ставитися до походів в гори, не нехтувати застереженням, не переоцінювати свої фізичні можливості та дотримуватись правил безпеки.
Небезпечна ділянка дороги. Коломийські підприємці нарікають на аварійний відтинок на вулиці Ніньовського, колишня Шарлая. Кажуть, там у дві тисячі двадцять другому році відремонтували дорожнє полотно, але частину, де встановлені бетонні плити, залишили без ремонту. Кілька років своїми силами підприємства латають дорожнє полотно. Та це ситуацію вже не рятує. Потрібен капітальний ремонт ділянки. З цією проблемою звернулися до місцевих депутатів та міського голови.
Вулиця Ніньовського, колишня Шарлая – це дорога на околиці Коломиї, за залізничним переїздом на вулиці Петлюри. Цей автошлях веде до одного із мікрорайонів міста, так звана Канада або вулиця Косачівська. А ще тут чимало коломийських підприємств. Більшість з них у списку найбільших платників податків у бюджет Коломийської громади. Серед цих підприємств і зернопереробна компанія «ЮМАС». У дві тисячі п'ятому році представники фірми самотужки за власні кошти облаштували дорогу, встановили бетонні плити, пригадує гендиректор компанії «ЮМАС» Михайло Балух.
Пройшло вже, слава Богу, дев'ятнадцять років. Само собою, вони вже прийшли повністю в негідність. І ми просто маємо дуже велике бажання попросити владу разом, ми всі підприємці тут, які, і підприємства, які знаходяться, промисловість, чи є можливість зробити все-таки капітальний ремонт ще цих ста метрів.
Чи не найбільша проблема – це не просто ями від руйнування цих бетонних плит, а арматура, яка все більше назовні дорожнього покриття, продовжує Михайло Балух.
Проблема не тільки в нашому транспорті, у нас дуже багато наших партнерів, які нам завозять зерно, які вже тут десятки разів пробили колеса, просто нам телефонують, говорять, слухайте, до вас там неможливо їхати, ну щось зробіть з тою дорогою.
Підприємці кажуть, розуміють складну ситуацію в державі та у місцевих бюджетах, та все ж хочуть спільно з місцевою владою знайти рішення цієї проблеми.
Розумію, що бюджет зараз не безмежний, але і І працювати треба нам, бо, кажу, аварійна ситуація постійно. Зранку е, також що проїжджає черга по кілометру йде, розумієте, по цій дорозі. Треба це рішити, розбити на якісь частини.
Представники підприємств написали звернення до Коломийського міського голови, а також запросили Богдана Станіславського і депутатів Коломийської міської ради для спільного вирішення цього питання. Обранці кажуть, шукатимуть шляхи вирішення проблеми підприємців, адже це основні платники податків до бюджету Коломийської громади. Тим паче, уже є проєкт капітального ремонту дороги від переїзду на Петлюри аж до дороги державного значення Ен десять, пояснює начальник управління комунального господарства Коломийської міської ради Андрій Радовець. Цей відтинок і входить у загальний проєкт капітальної реконструкції.
У дві тисячі двадцять другому році ділянку вулиці Шарлая було поточним ремонтом одним шаром відремонтовано до вулиці Косачівської. Було прийнято рішення розробити проект на капітальний ремонт цілої, цілої ділянки вулиці. Тут розміщено багато бізнесу, виробничих підприємств нашого міста. І саме ця ділянка, про яку ми зараз говоримо, де стоять автодорожні плити, вона не мо-, не може виконатися поточним ремонтом, вона попала в проект капітального ремонту. Зараз проведений розроблений проект, пройдена експертиза, близько більше шістдесяти мільйонів гривень вартість цілого проекту. Це від переїзду до дороги, попри сміттєзвалище, аж до дороги державного значення. Це великий проект, новий, ну, такий ще додатковий заїзд в місто.
Тому, аби відремонтувати трохи більше сотні метрів дороги, необхідно оголошувати масштабний тендер на капітальний ремонт усієї дороги. Кошторис – шістдесят два мільйони гривень. Та це не означає, що усі кошти витратять цього року. Можна оголосити тендер, визначити переможців і першочергово відремонтувати лише цей відтинок дороги, продовжує пояснення Андрій Радовець.
Щоб реалізовувати навіть цю маленьку ділянку, цих двісті метрів, потрібно процедуру оголошувати на ціл-, на цілу ділянку дороги. Тільки є фінансування на таку суму і виконуються е, роботи. Це не зо-, не зобов'язано на всю суму виконуватися, але самі види робіт є у великому, ну, великому проєкті в капремонті дороги. Постійно підлатують під цей, але результат дуже короткотривалий. І, а зараз навіть підлатувати вже стало <laughs> дороге задоволення, витрачати постійно кошти на дрібний аварійний ремонт також не є доцільно, але треба якось і вийти з ситуації, бо бізнес тут несе постійні збитки через неякісне дорожнє покриття. Півтора-два мільйона потрібно, бо тому що тут потрібно посилений дорожній одяг і основу, бо тому що тут всі вантажівки великі заїжджають в виробничі підприємства, і тому потрібно для того, щоб надійно стояло, потрібно надійний дорожній одяг влаштувати.
Після спільної зустрічі і обговорення це питання винесуть на розгляд бюджетної комісії, а далі рішення за депутатами Коломийської міської ради.
Фестиваль «СТЕМ Весна дві тисячі двадцять чотири» відбувся у Коломиї. СТЕМ – це збірний термін, яким називають підходи до освітнього процесу, що полягають в отриманні теоретичних наукових знань у ході практичної діяльності. Розумники Прикарпаття демонстрували свої винаходи, досягнення, знання, майстерність та інтелектуальні досягнення. У межах фестивалю на подвір'ї Коломийського ліцею номер дев'ять відбулися також змагання дронів та роботів. А ще діти відновили за допомогою Лего літак «Мрія», який знищили російські окупанти.
Щороку за ініціативи Інституту модернізації України організовуються STEM-тижні, STEM-фестивалі. Ми вже понад п'ять років беремо участь. Цього року ми провели тільки шкільний фестиваль. Цьогоріч він розширив свої кордони, і сьогодні до нас прийшли в гості дуже багато різних шкіл міста Коломиї. Це і Коломийський ліцей номер п'ять, номер чотири, номер вісім і всі наші філії Коломийського ліцею номер дев'ять. Ми запросили сьогодні до нас політехнічний коледж, педагогічний коледж, Калуський ліцей номер десять, природничо-математичний. І до нас приїдуть сьогодні з Центру інновацій Івано-Франківська своїм е, розумним автобусом, в якому дуже багато приладів, де діти можуть все попробувати зробити.
Ми приїхали розумним автобусом. Це наша виїзна STEM-лабораторія. Вона призначена для того, щоб можна було ділитися досвідом в будь-якому куточку України. В нашому розумному автобусі таке змінне обладнання. Залежно від мети нашого виїзного навчання, ми його відповідно облаштовуємо. Сьогодні ми взяли такі найбільш важливі речі, які допомагають нашим дітям реалізовувати винаходи. Це і лазерний гравер, три де принтер, це і роботи, які можуть грати і футбол, і виконувати інші функції, різні інтелектуальні ігри, навіть дрон теж, який створили діти, і, зокрема, за їхньою технологією наші дрони допомагають нашим захисникам теж на лінії фронту. Кожен винахід, який ви побачите, він спрямований для порятунку людей, країни, навіть планети. Є така футболка цікава, безкоштовна М Р Т, можна все подивитися, що у вас всередині, чи ви здорові, що ви їли, чи ви курите. Цей мобільний додаток створений нашими іноземними партнерами. Наприклад, хочу дізнатися про грудну клітку.
То що, який діагноз у хлопчика?
Але грудна клітка вся шикарна. Тепер дивимося далі, наприклад, сердечко. Видно, що хвилюється, але серце здорове.
Для чого проводимо ми такий фестиваль? Адже STEM – це наука, технологія, інженерія, математика, мистецтво. Це розвиток дітей, практичний розвиток. Це те, що все, що ми раніше вчили тільки теоретично, сьогодні ми втілюємо це в практику. Все це виготовляють своїми руками, випробовують, досліджують. Юні винахідники, юні дослідники, юні робототехніки.
На комп'ютері ми маємо зображення. Зображення передаємо на плату. Плата передає правильний масштаб на лазер, і за допомогою руху рейок лазерний гравер гравіює зображення.
Принесли картину, коли дитина сама виготовила фарби і намалювала картину, воно більш поглиблює знання з хімії. Ця фарба виготовляється із хімічних реактивів. Потім ми висушуємо осад, перетираємо і додаємо олію для того, щоб фарба краще лягала на полотно.
Експеримент «Космічний дощ». Ми кинули аспірин і почався виділятися вуглекислий газ. Бульбашки йдуть. Пізнаємо науку, хімію.
Це роботи Кодірокі, які можна запрограмувати до певної дії за допомогою комп'ютера і спеціальних команд. Наприклад, один з них запрограмований на розпізнавання кольорів. І кожен буде виконувати певну дію, яку ти напишеш.
Ми навчаємося у STEM лабораторії. У нас є там дуже багато механізмів і конструктора Лего.
У нас сьогодні чудовий леголенд, де діти з конструкторів виготовляють різні-різні деталі. Це виховує в дітей і розвиває моторику.
Тут мрія і військово-повітряна сили.
А чому ви вирішили так мрію створити з Лего?
Ми хотіли відбудувати мрію, яку знищили окупанти. Вийшла моделька справжньої мрії.
Мене вразила така чисельність і це, що вони мають що показати, бо підходиш, це не є створено кимось, це ними створено, чи програмки, чи, чи малюнки. Ми знаємо, зараз є яким актуальним є і популярним штучний інтелект. І ми розуміємо, що е, найбільша цінність зараз це є людський ресурс, його не вистачає. Тобто Україна може, скажімо, зробити прорив через тільки те, от, через такий інтелектуальний розвиток.
Всі ті одинадцять компетентностей, які на сьогодні розвиваємо в дітях в новій українській школі, сьогодні ми це все покажемо на нашому фестивалі. Діє у нас п'ятнадцять локацій різноманітних, і на цих локаціях всі діти, які і гості, можуть попробувати все це зробити, а наші діти все це будуть розказувати і показувати.
Тротуар у формі писанки встелений довкола церкви у Троїці. Храму Пресвятої Трійці понад сто шістдесят років, а іконам та різьбленню ще більше – двісті п'ятдесят. До слова, у цю церкву під час Другої світової війни було пряме влучання снаряду, і вона вистояла. Що ще дивовижного відомо про цю святиню та чому її варто відвідати, дивіться у сюжеті. Матеріал створено у межах проєкту «Громадимо», який невдовзі вийде на телеканалі ен те ка.
Церква Пресвятої Трійці оповита легендами, тутешній настоятель храму Іван Гоян знає їх усі, деякі спростовує, а деякі перекази, каже, дуже навіть схожі на реальність. То давайте з'ясуємо, що правда про цю церкву у селі Троїця, а що вигадки. За легендою, село заснували три брати з Придністров'я. Вони були дуже побожними і вправними майстрами, а тому збудували церкву. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось ця інформація із загальнодоступних джерел усього лише красива легенда, каже місцевий священик Іван Гоян, і нічого спільного з реальними подіями немає.
Історичних джерел конкретних, які би про це свідчили, на жаль, у нас немає.
Є ще одна загадкова версія появи єдиної церкви у Троїці. Ось цей варіант дуже схожий на правду, каже священник.
По історичних <laughs> даних Коли була скасована панщина, то в селі панщина ще тривала п'ятнадцять років. Бо люди були, як кажуть, на відшибі, не знали, що панщина скасована. Втім, вже хтось приїхав десь з Франківська, якісь двоє людей родом звідси, і вони подали в суд. І панові присудили моральний ущерб. І він тоді збудував цю церкву.
Цій церкві понад сто шістдесят років, і вона жодного разу не припиняла свою роботу, розповідає священнослужитель. Під час Другої світової війни у святиню влучив снаряд. Але не вибухнув, каже Іван Гоян. Дірка від боєприпасу тут є досі.
Старші люди розказують, що в часі Другої світової війни, Великої Вітчизняної, сюди залетів снаряд. От туди є така глибока яма, це дерево просто роздавило його на дві сторони. І він пролетів туди всередину, але нічого не сталося. Церква залишилась без великих пошкоджень.
Місцеві не тільки бережуть свою давню святиню, а ще й дбають про її розвиток. Так довкола храму встелили доріжку у формі писанки, а на ній наче червоно-чорний візерунок хрестиком.
Колорит наш український, вона зроблена у вигляді вишивки. А чому це зроблено у вигляді писанки? Бо саме на Великдень навколо люди стають з кошиками на освячення Пасхи, і ми робимо всі разом ще одну таку велику писанку. Тобто об'єднуємося на чогось того, що нам найприємніше, найрідніше і найближче.
Щоб побачити це дійство, на Великдень треба їхати у Троїцю, але є тут ще дещо унікальне, що можна побачити лише напередодні великого християнського свята, розповідає Іван Гоян.
В четвер ми збираємо плащаницю з такого грубого полотна, гріб Господній. Він тут є шикарний, таких є пару в районі. Він виставляється такий у вигляді скелі. По боках там воїни виставляються, ті ще давні. Всі, хто є тут, навіть найстарші люди, вони їх пам'ятають. Пам'ятають цю плащаницю. Гріб цей Господній, він незмінний. Плащаницю ми виставляємо свою, але гріб дуже давній.
До слова, церква має унікальне місце розташування, бо її видно з кожного кутка Троїці, ба більше видніється вона і мешканцям сусідніх сіл.
Її розташування на такому гарному місці, і воно притягує. Саме місце розташування, воно надихає якимось спокоєм. Тут немає лишнього руху такого цивільного.
З Троїці, Заболотівської територіальної громади Коломийського району, Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події. ен те ка.
Хочете дізнатися, як спекти паску за давнім рецептом? Одразу після випуску новин та погоди дивіться програму «Ресторація». Наш ведучий Віктор Поворозник побував у народної майстрині із Корнича Катерини Романенчук і випитав у неї усі нюанси приготування тіста та випікання смачної паски. Також рецепт є на ютуб-сторінці телеканалу ен те ка та у соцмережах.
У Коломиї визначали кращих шахістів серед дітей. Чемпіонат міста зі швидких шахів відбувся у місцевому шаховому клубі. Участь взяли хлопці та дівчата дві тисячі дванадцятого року народження і молодші. Про результати розповімо далі.
сімнадцять юних шахістів віком до дванадцяти років грали за швейцарською системою у дев'ять турів та визначали кращих у цій віковій категорії. Турнір пройшов у цікавій та напруженій боротьбі, а призерів визначили лише в останньому турі. Чемпіоном міста із стовідсотковим результатом дев'ять очок із дев'яти можливих став Юрій Стефурак. Більш запеклою точилась боротьба за інші призові місця. Відразу два юнаки набрали по сім очок, а за додатковими показниками срібним призером чемпіонату став Андрій Гнатишин. Бронзу здобув Дем'ян Ткачук. Перше місце серед дівчат за додатковим коефіцієнтом посіла Юлія Мартинюк, а другою стала Мирослава Гуменюк. В обох по чотири очки. Всіх призерів відзначено медалями та грамотами, а переможці отримали ще й кубки.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!